Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде знов подорож в світ електроніки. І знов у нас буде на огляді мікрофончики з AliExpress DJI Mic Mini. Mac. Не Mac, а DJI Mic Mini, бо мікрофон. А зараз на мені мікрофони Maono в стереорежимі. Бачите, один мікрофончик тут, один тут. Ну і будемо потім дивитися, яка буде якість звуку. До речі, приходить DJI Mic Mini ось в такому гарному пакуванні, а не в пакетику, як Maono. Але напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо приходить Maono в комбо форматі, то воно приходить в коробці, чи теж в такому поліетиленовому пакетику. Так, ну що, погнали, будемо вскривати. Дуже гарно тут запаковано. Так, ну що. Що? Вскриваємо. Так. Обережно. Обережно. І що у нас тут? Уп. Уп. Уп, таке теж маленьке пакування, теж ще завернуте в пупирочку. В пупирочку. Викидаємо коробочку. Викидаємо. І ось DJI Mic Mini. Ну, все в плівочки. Ну, це, мабуть, воно. І тут для айфончика. Так, хто ще не роздивився, айфончик написано. А я знімаю, до речі, зараз на айфон. Блін, класно виглядає. Я не думав, що вона така маленька коробочка. А зараз будемо вскривати. Знов треба ніж. Так. Блін, от я полюбляю вскривати ті гаджети, які приходять ось в такій плівці. Це якась така цікава магія. Так. Ай, просто бомбічно, бомбічно. Бомбічно, феєрично. Так. Ножичок вже закриваємо. Це викидаємо. Ну ось, розкрив. Знов показую. Так. Тут вже ніяких наліпочок більше нема. Ну, дуже гарно відкривається. Ой, класно, дивіться.
Ще щось. Ну, все, більше нічого нема. До речі, тут всякого дуже багато. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти. Зроблено, до речі, в травні 25-го року. Тобто це зовсім-зовсім нов'йо. Тут у нас макулатурка, як я її називаю. Дуже, дуже гарні такі, дуже гарне пакування, де ця макулатурка лежить. Не просто скидана якось, да, там в цю коробку і все. Так, дивимося, дивимося, що у нас тут. Ось такі наліпочки DJI. Далі якась ніби інструкція. Знов якась інструкція. Quick Start Guide. Ось. Ось вона так виглядає. Показано, як підключати до телефона, до камери. Так. Стороночку і ще щось якась, да. Макулатурка, щось тут є, ще щось написано. Ну, якісь, бачу, характеристики написані. Так. Ну, це ж не головне. Головне у нас в цьому пакуночку. Цьому. І теж дуже гарно тут у нас все запаковано. Відкриваємо. Ай-яй-яй, класно. Ух ти! Я чомусь, да, от на відео дивився, думав, що цей мішечок більше по розміру. Ні. Ну, дивіться. Дивіться, який він, як моя ладошка. Тут щось якась бірочка приліплена. Ну і розпаковуємо. Так, розкривається дуже гарно. Ну і тут всякого дуже багато барахлішка. Так, один пакетик, другий пакетик, третій пакетик, четвертий пакетик, п'ятий пакетик, п'ять, п'ять, так, ні, о, шостий пакетик, шостий. Так, все, тут більше нічого. Дивіться, яка всередині вона гарна. І така м'якесенька, ну, супер, лайкос. Так, ну що, по черзі. З самого нецікавого спочатку. Теж відкриваємо. Дуже гарно, дуже гарно пакетик цей відкривається, бо інше так розриваєш і все. Що тут у нас є? У нас тут дроти. Це перший, це для підключення до камери.
І потім ще у нас один USB-шний роз'ємчик, тут Type-C, тут звичайний USB-шний, для того, щоб підживлювати, підзаряджати ресівер і сам мікрофон. Так, далі. Далі. Я тягну резину, да, як там якісь, коли там номінація якась, да? Ось це прикольненько. Мохнаточки. Одна мохнаточка ось така, дивіться. Для вітрозахист такий класний. А одна чорного кольору. Ну, це респект. Ну, наприклад, ну, мені буде пасувати і це, і це. Ну, відклали. Далі, що у нас ще? Ще. Блін, все так гарно запаковано. Я просто реально в шоці. Так, далі. Оп, оп. Перехідник Type-C для ресівера. Так. Далі. Це, мабуть, я сюди, щоб було видніше. Оці штучки тут, це тут, це проводочки тут, це так. Не знаю, видно чи не видно в камері. Далі у нас що є? Угу. Це така підставочка для заряджання нашого мікрофона. Ну, виглядає, ну, теж дуже гарний пластик, куча тут всяких ще пояснень. Ну, якщо ми це вже дістали, значить дістаємо мікрофон. Мікрофончик теж, дивіться, як воно все гарно запаковано. Відкриваємо. Вау, теж класно. Вау, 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 вау. Так, дивіться. Мікрофончик. Одразу тут іде у нас прищепочка така і магнітик. О, магнітик такий. Дивіться. І прищепочка. Так, ну, магнітик дуже такий потужний. Потужний і дивіться, мікрофончик, і станція для заряджання, і вона ще магнітна. Це круто. Це круто. І наш останній елемент – це ресівер DJI.
Ось так він тут виглядає. Дивіться. Це якраз такі штучки, якщо б у мене був кейс, я б туди його засунув. Ну, скажімо так, пластик дуже-дуже дуже класний. Так, що я ж не показав, як це чіпляється оця штучка сюди. Махнатка. Угу, треба зняти окуляри. Старість, не радість. О, дуже простенько чіпляється. Ось він такий. Сюди його можна причепити ось так. І ось так він виглядає. Так, ну що, друзі, перша частина цього відео підійшла кінцю. Так, друзі, я це все включив. Перехідник вставив, дуже все просто це робиться. Тут от така от заглушечка витягується, така от маленька. І замість неї вставляється якраз перехідник. Ну, можна і сюди на Lightning, якщо ви купите, в комплекті не йде. Зараз, виходить, зелененьким горить, получається, перший мікрофон, і ось він таким чином якби горить. Горить, горить, горить. Так. І зараз я це буду все підключати до свого айфона. Так, ну, друзі, я вже з мікрофончиком цим цікаво. Це. Чи він? Слюньки. Якось так виглядає. Різні режими, що мені тут подобається, як он, clipping control. Да, щоб то якщо ти дуже голосно говориш, дуже тихо, потім таке пц, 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 по цимбалам, по цимбалам, по цимбалам, щоб воно дуже гарно записувало. Ну, якось от такий тест. Потім наступне відео у мене буде тест на вулиці цього мікрофона. А потім ще одне відео буде, я буду порівнювати мікрофони DJI Mic Mini ось цими Maono. Будемо дивитися тести. Подивіться на каналі, у мене вже є тестування цих мікрофонів, я їх тестував на вулиці, як вони себе поводили. На цьому, друзі, я закінчую це відео. Не забувайте бити в дзвіночок, ставити вподобайку, підтримуємо україномовний контент. Не забуваємо, друзі, донатити на Збройні Сили України. Всім до побачення, до нових зустрічей. А зустріч буде досить-досить скоро, тому що будемо продовжувати тестувати DJI Mic Mini. Пока!
Так, ще одна вставочка в відео. Хочу вам показати, як заряджаються, як треба заряджати ці гаджети, ці DJI Mic Mini, бо вони йдуть у мене не в кейсі. Ось є, показував такий дріт для підключення. Дивіться, ось ця станція зарядна для мікрофона. Підключаємо. Дуже, до речі, міцно воно туди входить. Я там бачу, що половина заряду всього була, судячи там з інформації з застосунку. І далі ми ось так магнітимо. Ось от так воно виглядає. Не дуже камільфошно, тому що такі дроти такі жорсткі дуже. Зараз це ми все включимо. У мене тут є такий провід. Опача. Увімкнули. І що у нас? Блім-блім. І ось так, коли заряджаються, вони блимають. Так, друзі, коли мікрофончики зарядилися, то вони горять зеленим. Потім вони погорять, погорять так і тухнуть. То це означає, що вони зарядилися. Для керування цими мікрофонами треба застосунок DJI Mimo. Ось він так виглядає. При підключенні ресівера одразу вспливає віконечко, що виявлено DJI Mic Mini, і перейти до налаштувань параметрів звуку. У нас тут є ось такі основні налаштування, як показує заряд, шумодавчик, параметри по автовимкненню, low cut, доріжку безпеки, clipping control, також вимикання LED на мікрофоні. І от у нас інформація по прошивці. 51 стоїть на той момент, коли я отримав ці мікрофони. Ви не забувайте, друзі, бити в дзвіночок, ставити вподобайку. Підписуємося на україномовний контент. Все, друзі, буде Україна. Всім до побачення.